Уперше шкільний дзвоник пролунав сьогодні й у Черкаському центрі дитячої онкології та гематології. Для маленьких пацієнтів там відкрили навчальний кабінет. За парти сіли одразу троє підопічних дитячого онковідділення. На лінійці, де шкільний дзвоник звучить по-особливому, побувала наша Вікторія Хамаза.
Передам усім друзям привіт.
Замість звичної лікарняної тиші – веселі пісні та слова вітання. На декілька годин маленькі пацієнти дитячого онковідділення стають звичайними учнями. Тут і сьогодні у лікарняних стінах для них вперше звучить шкільний дзвоник.
Тепер це означає, що дітки не тільки лікуються, а основне їхнє завдання в житті – це коли вони маленькі, обов'язково навчатися, ходити до школи.
Та найбільше малеча радіє відкриттю першого у відділенні навчального класу. Звичайну маніпуляційну лікарі перетворили на міні-кабінет. Дві парти, дошка, комп'ютер, приміщення обладнане усім необхідним для зручного навчання. За шкільну парту сіли одразу троє пацієнтів дитячого онковідділення.
Дуже хотіла в школу. Тепер я рада, що я в школі.
Я очень рада, что я в школе и не отстану от своего класса.
Одразу у шкільному кабінеті освоївся й шестирічний Ігор. Він єдиний першачок на все дитяче онковідділення. Сісти за парту хлопчик мріяв відтоді, як потрапив на лікарняне ліжко. Знімальній групі без вагань пояснює, чому.
Писати, е, читати.
А хотів школу?
Да.
А чого?
<laughs> Тут і інтересно якось.
Про власний шкільний кабінет у дитячому онковідділенні мріяли вже кілька років. Зреалізувати бажання медикам допомогли працівники обласного та міського управління освіти. Такий шкільний кабінет при дитячому відділенні онкології Черкаси відкрили серед перших в Україні. Малеча тут навчатиметься за спеціальним графіком та розкладом.
Вони такі хворі діти, і е, дозвіл на навчання буде давати лікар. Це не просто потребують індивідуального підходу, індивідуального навчання. Це, можливо, не кожен день, тому що є ще ж складне лікування.
Поява такого кабінету неабияк вплине на процес одужання малечі, кажуть медики. Адже діти не концентруватимуться на недузі, а навпаки, відволікатимуться та проводитимуть час з користю. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.